Добрий ранок, моя дорога сестро, мій дорогий брате, які починають цей день, шукаючи сили та оновлення. Погляньте, я знаю, що ви тут не просто так. Я знаю, що ви прийшли з важким серцем, тому що боротьба цього світу часто виснажує і здається, ніби ворог душі не дає спокою. Але дозвольте мені сказати вам одну річ, перш ніж ми почнемо цю глибоку визвольну молитву. Ви не самі. Бог бачить ваше серце, Він бачить вашу втомлену душу, і Він наближається до вас саме зараз. Це не просто чергова ранкова рутина, це наш момент звільнення. Відчуйте, як важкий плащ турбот і переживань, який ви носили цілу ніч, починає сповзати з ваших плечей. Ми збираємося розпочати потужний акт віри, акт духовної боротьби, щоб розірвати ланцюги, які, можливо, тримають вас у полоні. Не ігноруйте цей заклик, не дозволяйте байдужості взяти гору. Це вирішальний момент для того, щоб завершити цей цикл страждань, який так довго вас мучив. Сьогодні ми будемо молитися, щоб зруйнувати всі зв'язки, які ворог використовував проти вас, і отримати нову надію, яка належить нам у Христі Ісусі. Сьогодні ми спираємося на обітницю, зафіксовану у Псалмі 34:18, де сказано, що Господь близький до зламаних серцем і рятує тих, хто розбитий духом. Якщо ви відчуваєте, що ваше серце зламане, якщо ваш дух розбитий, знайте, що це саме те місце, де Божа присутність найсильніша. Дозвольте цій істині просочити вашу душу, перш ніж ми вимовлятимемо перші слова молитви. Підготуйте своє серце, видихніть все те, що вас обтяжує, і зосередьтеся лише на присутності нашого могутнього Бога. Ми тут, щоб свідчити про кінець утиску. Якщо ви готові віддати своє життя під Божу владу цього ранку, напишіть у коментарях: «Я приймаю звільнення». Це ваша перша заява віри, ваш перший крок до визволення. О Небесний Отче, ми приходимо до Тебе у цей новий день, і хоча сонце, можливо, вже світить за вікном, ми знаємо, що всередині нас може тривати нічна битва. Ми визнаємо, що є речі, які нас переслідують, невимовні тягарі, які здаються більшими за наші сили. Господи, ми відчуваємо вагу невидимої боротьби, що не припиняється. Це не просто невдачі, це не просто втома, це духовна війна, спрямована на те, щоб вкрасти наш мир, пограбувати нашу радість і задушити нашу надію. Ми підносимо до Тебе всі ті незрозумілі цикли, Отче, той постійний страх, який повертається, коли ми думаємо, що його вже подолали, та фінансова блокада, яка з'являється, коли ми вже майже бачимо вихід.
Ті постійні непорозуміння у сім'ї, які руйнують наш дім. Ці недуги, які лікарі не можуть пояснити і які не дають нам повноцінно жити. Господи, ми знаємо, що багато з цих речей – це не випадковість, це чіткі стратегії ворога, щоб утримати нас у полоні страждань. Ворог знає, де боляче, і він продовжує бити по тому самому місці, намагаючись змусити нас повірити, що ми приречені на поразку. Він шепоче сумніви, коли ми намагаємося молитися. Він кидає звинувачення, коли ми дивимося в дзеркало. Він намагається переконати нас, що ми негідні, що ми занадто слабкі, щоб отримати Твою милість. Але сьогодні, Отче, ми відкидаємо цей голос брехні. Ми проголошуємо, що хоча нас і турбують, ми не розбиті. Хоча ми і впадаємо у відчай, ми не залишені. Багато з нас, які моляться зараз, відчувають себе прив'язаними до старих травм, до емоційних ран, які не загоюються. Ці ланцюги не металеві, але вони сильніші за сталь, бо вони засновані на страху, провині та непрощенні. Ми відчуваємо себе пов'язаними обіцянками, які не можемо виконати, або прокляттями, які були вимовленими проти нас. Ми просимо, щоб Ти, Господи, побачив кожну душу, яка відчуває себе пригніченою невидимою силою, що тягне її назад до місця болю та розчарування. Ми стоїмо перед Тобою, визнаючи, що власною силою ми не можемо розірвати ці зв'язки. Ми слабкі, але Ти сильний. Ми просимо Тебе виявити будь-який духовний напад, будь-яку змову, що була організована проти нашого призначення, проти нашого миру, проти нашого фінансового благополуччя, проти нашого здоров'я та наших дітей. Хай розкриється кожне приховане зло, і хай світло Твоєї істини проникне у найтемніші кутки нашого життя. І тепер, о всемогутній Боже, ми переходимо від визнання боротьби до проголошення нашої абсолютної перемоги, яка була здобута на Голгофі. Наша надія не ґрунтується на наших почуттях чи наших зусиллях. Вона ґрунтується виключно на завершеній роботі Ісуса Христа. Ми знаємо, що є лише одна сила, яка може розірвати кожне прокляття, зламати кожну хворобу і скасувати кожен злий зв'язок. Це дорогоцінна, невинна, могутня кров Твого Сина. Ми починаємо наш крик про звільнення, закликаючи кров Ісуса. Господи Ісусе, ми сьогодні стоїмо під Твоїм хрестом. Ми віримо, що Твоя кров була пролита не тільки для прощення наших гріхів, але й для нашого повного визволення. Твоя кров – це наш щит, наш договір і наша перемога.
Ми оприскуємо Твоєю кров'ю, о Ісусе, кожну сферу нашого життя, яка була осквернена, атакована або утримується в полоні. Кров Ісуса, нехай вона омиє мої думки. Забери з мене цей дух тривоги, ці постійні нав'язливі думки про невдачу. Нехай кров, пролита за мене, очистить мій розум від слів, які ворог вклав туди, слів відчаю і самоосуду. Ми проголошуємо, що наші думки підкоряються Христу. Кров Ісуса, нехай вона омиє мій дім. Ми закликаємо кров'ю захистити вхідні двері, вікна і кожен куток нашого житла. Нехай ніяке зло, жоден дух розбрату, жодна зла енергія не зможе увійти і залишитися там, де панує кров Агнця. Ми проголошуємо, що наш дім є святилищем миру і присутності Твоєї слави. Кров Ісуса, нехай вона омиє мої фінанси та мою роботу. Ми розриваємо кожен зв'язок бідності, кожне прокляття, яке блокувало наш достаток і процвітання. Ми оголошуємо, що Твоя кров покриває нашу роботу, наші проекти, наші джерела доходу і приносить нам Божу милість і успіх. Кров Ісуса, нехай вона омиє моє тіло. Ми просимо, щоб Твоя кров текла у мої вени і очищала мене від будь-якої хвороби, будь-якої недуги, яка має духовне коріння. Ми проголошуємо зцілення і відновлення силою крові, бо ранами Ісуса ми зцілилися. О Господи, силою Твоєї крові! Ми просимо про повне звільнення від кожного злого зв'язку, що був створений проти нас. Ми руйнуємо цикли страждань, які переходили від покоління до покоління. Якщо наша сім'я була пов'язана прокляттям, що повторюється, чи то через хвороби, чи то через розлучення, чи то через передчасну смерть, ми закликаємо кров Ісуса, щоб вона сьогодні розірвала цей зв'язок. Ти є той, хто завершує цикли. Ти є наш Викупитель. Ми просимо про визволення від людей, які були використані як інструменти зла проти нас. Ми прощаємо їх і віддаляємо їхній вплив від нашого життя. Ісус, Ти є нашим захисником, і ми віримо, що Твоя кров створює непереборну стіну захисту навколо нас. Ми впевнені, що ця молитва не повернеться до Тебе порожньою. Твоя кров має силу, щоб виправдати нас, очистити нас і захистити нас. Ми приймаємо це звільнення зараз, і ми відчуваємо, як тяжкість починає спадати. Ми входимо у Твою присутність з подякою, знаючи, що найгірше позаду.
Дякуємо Тобі, Отче, за кров, яка говорить краще за будь-який осуд, кров, яка дає нам надію на нове життя. Залишайтеся зі мною в цій глибокій молитві, бо ми ще не закінчили. Ми визначили боротьбу і закликали кров. Тепер ми повинні підняти свій голос і використати авторитет, який Бог дав нам, щоб зламати ці ланцюги назавжди. Перш ніж ми перейдемо до проголошення влади, якщо ви відчуваєте, як Дух Божий торкається вас зараз і дарує вам відчуття полегшення, ми просимо вас поділитися цим відео з кимось, хто також потребує порятунку цього ранку. Давайте поширювати цю надію. І якщо ви ще не підписані на канал, не пропустіть жодної нашої молитви звільнення. Ваша взаємодія допомагає цьому помазанню охопити тих, хто зламаний серцем. Ніхто не залишиться в тіні, дорогий друже. Зараз ми переходимо від прохання до владної декларації. Коли ми відчуваємо Його присутність, ми маємо право говорити, бо ми є спадкоємцями царства, куплені дорогою ціною. Ми не просто просимо звільнення, ми приймаємо його. Ми оголошуємо, що наша воля віддана Отцю, і ми використовуємо наш духовний авторитет, даний нам Ісусом, щоб повністю покласти край цій боротьбі. Нехай не буде сумнівів, це кінець вашого циклу страждань. В ім'я Ісуса Христа я наказую кожному старому циклу страждань, який тримав тебе в полоні, бути розірваним. Я звільняю тебе від того родинного ярма, що переслідувало твоїх батьків і намагалося наздогнати тебе. Я проголошую, що ти більше не раб страху, який паралізував твої рішення. Сьогодні ми розриваємо зв'язки, які тримали тебе в боргах, у безнадії, у хронічному занепокоєнні та почутті меншовартості. Геть дух бідності та дух брехні. Всякий зв'язок із минулими гріхами, з минулими стосунками, які продовжують виснажувати твій мир, ми відтинаємо вас мечем духа. Зламайся, ярмо спадкової хвороби, зламайся, тягар невизначеності. Всяка стріла, пущена проти твого дому, твоїх фінансів, твого шлюбу, зараз відбивається і повертається назад у пустелю. Сатана, ти не маєш жодних прав на цю душу, яка зараз молиться. Ти не маєш права тримати в полоні ту сім'ю, яка шукає обличчя Бога. Ми звільняємо твій розум від постійних атак сумнівів і звинувачень. Небесний Отець сказав, що ти є Його, і Його Слово є нашим остаточним авторитетом.
Ми більше не жертви. Ми стоїмо під кров'ю Агнця, і ця кров звільняє нас повністю. Наше звільнення вже проголошено на Голгофі. Тому ми заявляємо, що кожен план, сформований проти нашого спокою, руйнується. Ми скасовуємо магічні дії, плітки, злі слова, що вимовляються проти твого життя, всякий неправедний суд і наклеп. Вони не матимуть жодної сили над тобою. Бог привів тебе сюди, щоб дати тобі нову силу і нову надію. Господь близький до зламаних серцем, як говорить Псалом 34:18. І сьогодні Він бере твою зламану історію і пише її нову главу. Немає більше циклу втрат, немає більше циклу горя. Він дає тобі красу замість попелу, олію радості замість жалоби, одяг хвали замість духа зневіри. Тепер на твоєму місці, де було спустошення, Отець сіє нову надію і великий урожай. Прийми це глибоко у своєму серці. Прийми прощення, прийми зцілення. І тепер, Отче, коли ми проголосили нашу свободу і наше звільнення від уз, ми просимо Твоєї руки спокою, щоб покласти на нас Твою небесну броню. Ми хочемо бути захищеними, щоб цей ворог більше не міг проникнути. Ми вдягаємо пояс правди навколо нашої талії, бо Твоя істина є основою нашого життя. Ми захищаємо наші емоції та наше серце бронею праведності, щоб ми могли жити свято перед Тобою, уникаючи пасток ворога. Ми взуваємо наші ноги в готовність до Євангелія миру, щоб куди б ми не пішли, ми несли Твій спокій і Твоє світло. Ми піднімаємо щит віри проти всіх вогненних стріл, щоб жодна зброя, створена проти нас, не досягла мети. Ми покриваємо наш розум і наші думки шоломом спасіння, захищаючи нас від сумнівів, тривог і депресії. І в нашій руці ми міцно тримаємо меч Духа, яким є Твоє Слово, щоб боротися і перемогти всіляку тінь. Ми запечатуємо це звільнення Твоєю силою, Господи. Ця молитва – це не просто слова, це духовний акт, який змінить твою реальність сьогодні. Відчуй, як оновлена надія піднімається всередині тебе, як глибоке дихання. Ти вільний, ти зцілений, ти належиш Богу. Твій цикл страждань офіційно завершено. Дорогий друже, не тримай це чудо в собі. Якщо ти відчував, як ламалися ці зв'язки, якщо ти відчував, як Бог наповнював тебе спокоєм, напиши в коментарях «Амінь, мій цикл завершено». Поділися своєю історією. Свідоцтво – це частина твого звільнення, воно прославляє Бога і зміцнює віру тих, хто ще бореться.
Це твоя нова глава. Дозволь Господу працювати сьогодні у всіх сферах, в які ти вступаєш. Ми віримо в твій великий прорив. Нехай Бог благословить тебе і збереже тебе від усякого зла. Ми любимо тебе в Господі і чекаємо на тебе в наступній молитві. І не забудь підписатися, щоб не пропустити жодного дня твоєї перемоги. Слава Богу!